Як соловейко чоловіка розуму навчив. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але пташок каже до нього: "Ні, ти мною не наїсися, чоловіче. Краще пусти мене, а я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть". Той чоловік втішився і пообіцяв відпустити, якщо той добре скаже. І каже соловейко: "Ніде того не їж, що не годиться, ніде того не шкодуй, чого вже не можна повернути. Ніколи речам неправдивим не вір". Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейка хотів довідатись, чи навчився той чоловік його ради. Полетів угору і каже до нього: "О, зле зробив, що мене пустив. Якби ти знав, який я скарб у собі маю, ніколи б не пустив би мене. Бо в мене є дорога і велика перлина. Якби ти її дістав, зараз би богачем зробився". Почувши це, чоловік дуже засмутився, підскочив угору до соловейка і просив, щоб він повернувся до нього. Тоді соловейко каже: "Тепер я пізнав, що ти дурний чоловік. Все, що я тебе вчив, пішло марно. І шкодуєш ти за тим, що вже не може повернутись. Неправдиві речі ти повірив. Дивився, який я маленький. Де ж у мене може вміститися велика перлина?" Та й полетів собі.